Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від фена cecotec IoniCare Rockstar Nano IonTech, ідеального помічника для швидкого, дбайливого сушіння волосся. Виробник обіцяє мінімальне пошкодження, блиск і відсутність статики. Але чи справді цей фен настільки крутий? Давайте розбиратися разом! Перше, що мене підкупило, це дизайн. Він виглядає дуже стильно, має мінімалістичний корпус і ергономічну форму. Він неймовірно легкий, тому рука не втомлюється навіть при тривалому використанні. Також тут є дисплей, що робить процес налаштування ще зручнішим. Дуже сподобалась магнітна насадка, яка легко фіксується і так само швидко знімається. Це просто знахідка, адже більше не треба мучитися із закручуванням або застібками. До нас на огляд цей фен прийшов в ось такому прикольному чорному кольорі, але якщо вас зацікавила ця модель, то на сайті доступні ще інші кольори, які ви можете обрати для себе. А тепер до головного. Як він працює? Усередині стоїть безщітковий двигун на сто десять тисяч обертів за хвилину та з потужністю тисяча шістсот ват, що забезпечує сильний, але при цьому м'який потік повітря. Це дозволяє висушити волосся набагато швидше, ніж звичайним феном, і при цьому не пересушити його. Дуже крута технологія наноіонізації, яка нейтралізує статичну електрику, роблячи волосся гладеньким, м'яким і слухняним. З ним не потрібно додатково використовувати антистатичні засоби. Волосся саме по собі виглядає доглянутим. Фен має три температурних режими: холодний п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм, середній і дев'яносто градусів за Цельсієм, це максимальний. А також три швидкості, щоб можна було підібрати ідеальний режим саме для твого типу волосся. Дуже подобається функція пам'яті. Він зберігає останні налаштування, тому щоразу не потрібно все заново виставляти. Це маленька, але дуже зручна деталь. Ще один величезний плюс – інтелектуальний контроль температури. Фен постійно регулює потік тепла, щоб волосся не перегрівалось і не пошкоджувалось. Це особливо важливо для тих, хто часто сушить волосся або вкладає його. Окремо я хочу відзначити функцію автоочищення. Всього десять секунд і фен самостійно очищає себе від пилу та волосся. Достатньо просто натиснути дві кнопки. Це реально зручно, особливо якщо ви, як і я, не любите витрачати час на догляд за технікою. А зараз я покажу, як він працює та свої результати. І так, я помила своє волосся і тепер хочу протестувати цей фен. Перша швидкість п'ятдесят п'ять градусів і всього п'ять хвилин для того, щоб висушити моє волосся повністю.
Якщо коротко, цей фен мені дуже сподобався. Він не тільки швидко сушить, але й робить волосся здоровішим, м'якішим та блискучим. Завдяки наноіонізації воно виглядає доглянутим без додаткових засобів. А ще він дуже легкий, зручний і продуманий до дрібниць. А що, він дорогий?
чотири тисячі.
Так, ціна в нього не найнижча, але якщо ти дбаєш про здоров'я свого волосся і хочеш виглядати як після салону, воно того варте. Якщо тобі сподобався цей фен, посилання шукай в описі, там же ти знайдеш наш фірмовий промокод на знижку. Пиши в коментарях, яким феном користуєшся ти і чи користуєшся іонізацією для волосся. Лайк, підписка, дзвіночок і зустрінемось у наступному відео на каналі WO U A.